Незаконний бізнес на дорогоцінному камені. На Прикарпатті викрили злочинну групу торговців бурштином. Минулого року зловмисники продали щонайменше 25 кілограмів необробленого сонячного каміння. Його закуповували в інших областях та перевозили на Франківщину. Тут бурштин обробляли і згодом реалізовували.
Організатором злочинної групи був 28-річний мешканець Богородчанської територіальної громади. До своєї протиправної діяльності він залучив ще двох односельців 2000 та 1974 років народження. Поліцейські з'ясували, що фігуранти купували, зберігали та продавали бурштин без відповідних документів з метою особистого збагачення. Досудовим розслідуванням було встановлено, що організатор групи налагодив зв'язки із невідомими постачальниками з Рівненської, Житомирської та Волинської областей, які доставляли мінерали на Прикарпаття, а його спільники займалися обробкою. Готові вироби з бурштину, намиста, браслети збували на місцевих сувенірних ринках.
Правоохоронці зафіксували, що фігуранти отримали понад 20 посилок з камінням з різних областей, а готові вироби з бурштину відправляли за допомогою логістичних компаній, маскуючи серед інших побутових речей. Дохід від продажу ділили між собою.
Під час обшуків облаштованій майстерні на території домоволодіння правоохоронці вилучили понад 70 кілограмів необробленого бурштину та 53 кілограми готових виробів. Дорогоцінне каміння органогенного походження направлене на експертизу. Поліцейські повідомили фігуранта про підозру у вчиненні злочину, передбаченого за частиною 3 статті 28 та частиною 1 статті 240 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне видобування, збут, придбання, зберігання, передача, пересилання, перевезення та переробка бурштину. Невдовзі суд обирає підозрюваним запобіжний захід.
Триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усіх осіб, причетних до протиправної діяльності. Вирішується питання про накладення арешту на вилучені цінності. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Привласнив машину в Івано-Франківську 32-річний чоловік посеред ночі вкрав чужу автівку. Її власник залишив біля АЗС та вийшов на кілька хвилин у справах. А коли повернувся, авто вже не було.
В другій годині ночі до поліції Івано-Франківська звернувся 32-річний мешканець Городенківської територіальної громади та повідомив про викрадення свого транспортного засобу «Пежо Партнер». За словами заявника, ключі від автівки знаходилися всередині відчиненого автомобіля. Правоохоронці негайно розпочали невідкладно оперативні розшукові заходи, переглянули всі камери відеоспостереження, передали орієнтування екіпажам поліції.
Викрадення автівки поліцейські розкрили оперативно. Транспортний засіб патрульні виявили на одній із вулиць міста.
Самого зловмисника поліцейські затримали за місцем проживання. Йдеться про 32-річного мешканця Івано-Франківської територіальної громади. Автомобіль вилучили та після проведення слідчих дій повернуть власнику.
Фігуранта затримано в процесуальному порядку. За вчинення кримінального правопорушення передбачено за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Правоохоронці вкотре звертаються до автовласників із застереженням не забувати про заходи безпеки, не залишати транспортні засоби без нагляду та відчиненими. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Воду даватимуть за графіком. В Україні заговорили про часткове обмеження водопостачання через чималі борги споживачів. Івано-Франківськ не виняток. Утім, запровадження погодинного постачання води, кажуть на водоекотехпромі, це крайня міра, яку наразі лише розглядають. А все тому, що сума, яку боргують мешканці підприємству, сягнула вже понад 94 мільйона гривень.
Ми бачимо ситуацію по Україні з іншими водоканалами склалася дуже критична. І більшість водоканалів вже починає діяти в таких радикальних мірах, як переходити на погодинну подачу води. І ми би не хотіли до цього, але ми, напевно, що все ж таки будемо також тоді розглядати це вже повністю питання, як скласти цей графік, як подавати. Ми розуміємо, що через це будуть страждати ті люди, ті мешканці, які своєчасно і справно сплачують, які залишаються все ж таки розуміють і підтримують критичну інфраструктуру. Ми не хочемо цього робити, а тому закликаємо мешканців свідомо зараз сплачувати за надані послуги.
Тарифи для населення, пояснює Володимир Шпех, не змінювалися з 2020-го, тоді як ціни на електроенергію, реагенти та обладнання значно зросли. Жодних дотацій з міського бюджету підприємство не отримує і функціонує виключно за кошти споживачів, тож нині відчувають фінансову скруту.
Спробуйте купити будівельні матеріали 2020 року, тобто чи засувку, чи той же люк купити по ціні 2020 року. Ви сьогодні не купите. Ми повинні розуміти, що електроенергія, для нас не було накладено ніякого мораторію на електроенергію, щоб тобто не збільшувати для водоканалу електроенергію, так само на закупівлю тих реагентів чи інших витрат, це паливно-мастильні матеріали, тобто все не залишилося, як то кажуть, по ціні 2020 року, то як у нас був той тариф. Тариф збільшився. Ну, на жаль, для всіх водоканалів України було накладено мораторій на збільшення тарифу. Тому ми залишилися такі на критичній такій межі.
Комунальне підприємство активно працює з боржниками в правовому полі. На сьогодні подали понад 405 судових позовів, завдяки чому вдалося повернути 4 мільйони гривень. Тож вкотре закликають мешканців вчасно розраховуватися за отримані послуги. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Де залишити свою автівку? В Івано-Франківську налічується майже 1500 платних паркомісць та понад 900 безкоштовних. Майданчики для автівок знаходяться у всіх районах міста. Проте франківці кажуть, такої кількості все одно недостатньо. Мовляв, готові платити, аби тільки було де залишити автівку.
Залежно від дня і години. От зранку завжди йде припаркуватися, якщо це година 8-9.
Десь ближче до обіду вже більш напряжно, під вечір, там п'ятниця, субота, неділя теж напряжно, а так в основному хватає. Ну, хотіли, щоб більше, особливо тут в центрі, бо ну, нема де стати. От зараз вже яка плюс-мінус перша година, обід, то дуже важко знайти місце, де припаркуватися. Ну, я плачу, я тут стою на цілий день, 100, 120 гривень. Тисяч 5 в місяць приблизно.
Тут, але не завжди. Якщо є місце, то я паркуюсь тут, то якщо нема, то стараюсь їздити навкруг по цілому центру, щоб знайти. Хотілося б, щоб було більше. Чесно, не вистачає абсолютно. Ну, тільки що ми паркувалися 40 хвилин. <laughs> Дякую. 40 хвилин ми шукали місце парковочне, тому довго.
Мало місць паркувальних в Івано-Франківську у зв'язку з тим, що дуже великий наплив автомобілів зараз. Подивіться, в будь-який двір заїдеш, там буквально вузенькі проходи, все запруджено автомобілями. І тому, ну, в общем-то, і паркувальних місць не вистачає. Катастрофічно, можна сказати так. Можна сказати так. Паркуються де завгодно, на тротуарах, на любих участочках, які можна тільки знайти. Раз їх не вистачає, хотілося, щоб більше було. Звичайно, звичайно. Хотілося, щоб були підземні паркінги більше. Щоб місто розбудовується, будинки будують, а паркінги не всюди є.
Розуміють, що кількість паркувальних місць є недостатньою і посадовці. Директор профільного департаменту Михайло Смушак каже, чисельність автівок значно виросла і у зв'язку з переїздом до міста внутрішньо переміщених осіб. Наболіле питання охоплює не лише вулиці, а й прибудинкові території. Деякі подвір'я перетворились на стихійні паркінги. Комунальники планують нововведення, що регулюють питання паркування. Підготовлене положення, зокрема, тепер ділитиме Франківськ на 4 тарифні зони.
Це положення, воно десь вже закріпить ті моменти, які де-факто вже є, але вже буде юридично це все закріплено. Мається на увазі 4 паркувальні зони, які є визначені на території міста. І чим ближче до центру, відповідно, там паркування буде дорожче. І вже десь нами напрацьовано попередньо нові тарифи паркування. Відповідно, у нас будуть так само виділені ці зони різними такими пізнавальними знаками. Вони будуть, кожна зона буде мати свій колір, який буде для водія, щоб воно було інтуїтивно зрозуміло.
Контролює паркування на вулицях міста і профільна інспекція. Минулого року склали понад 30 тисяч постанов на водіїв, що нехтують правилами паркування. Порушникам довелось сплатити штрафи, що поповнили казну міста на понад 10 мільйонів. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Він був одним із тих, хто без вагань став на захист рідної землі. На фасаді Івано-Франківського вищого професійного училища номер 21 встановили меморіальну дошку полеглому військовослужбовцю Михайлу Морозу. Чоловік служив помічником гранатометника 2-го взводу 7-го окремого стрілецького батальйону. Мав звання старшого солдата. 23 березня 2023-го, виконуючи бойове завдання у Донецькій області, Михайло загинув. Нині про подвиги свого єдиного сина пригадує мати Марія. Війна розділила її життя на до і після.
З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов воювати і завжди казав: «Мамо, я йду, щоб визволяти нашу землю від тих проклятих ворогів, які напали на нас. Все буде добре, не переживай». Я все надіялася, що буде добре, але не так сталося, як гадалося. Що я можу сказати? Біль втрати єдиного сина неможливо передати словами.
Михайло запалював серця та вмів об'єднувати людей навколо себе. Веселий, добрий, завжди готовий взяти на себе відповідальність. Саме таким його пригадує побратим Андрій Кінаш.
Ми втрачаємо найбільш цінних людей, котрі повинні були тут жити, сплачувати податки і розбудовувати наше місто. Один син у мами, на жаль, не встиг створити сім'ю, тому що життя його недовге, швидко обірвалося. Михайло запам'ятався дуже веселим і добрим хлопцем. Як сказала мама, то насправді було так. З часу, коли формувався наш батальйон у школі, його було всюди повно. Він вмів навколо себе згуртувати людей завдяки своїй комунікабельності.
І з кожним ім'ям на цих стінах навчального закладу зростає обов'язок берегти пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу, каже директор ВПУ номер 21 Михайло Бабяк.
Ще буквально декілька місяців тому ми відкривали попередню дошку і згадували про загиблих наших випускників. Всі вони мріяли про те, щоб після закінчення навчального закладу, щоб отримати професію, отримати добру роботу, мати власну справу. Все, що ми можемо на сьогоднішній день робити, це навчати молоде покоління.
В умовах війни та випробувань, які випали на долю України, каже міський голова Руслан Марцінків, єдність та усвідомлення спільного обов'язку стають особливо важливими.
Можна багато говорити, але, очевидно, ми не зрозуміємо втрату найдорожчого, поки не втратимо самі. І дай Боже, щоб цього не сталося. Але сьогодні ми платимо велику ціну. І наш обов'язок творити пам'ять, що ці анотаційні дошки в першу чергу для рідних.
а для вас, учні. Тому ми цю роботу повинні робити багато і ще більше.
Відкриття анотаційних дощок, нагадує Руслан Марцінків, це частина програми «IvanoFrankivsk – місто героїв», у межах якої в громаді існує ще низка ініціатив, які увічнять пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність. Віталій Куч, Андрій Аргара, телеканал 402. Про умови вступу та перспективи. В Івано-Франківському вищому професійному училищі сервісного обслуговування техніки влаштували День відкритих дверей. Потенційні учні отримали можливість ближче та детальніше ознайомитися з навчальним закладом, оглянути аудиторії та навіть спробувати себе у практиці.
Візьми кабель, постав його тут чуть-чуть пальці далі, обжимай, зажимай. Є, все добре, супер. У нас є такі клеми, все дуже просто. Вставляй клему в провідничок. Є.
Не приховує ентузіазму навчатися у ВПУ СОТ 15-річний Максим Дарвай. Хлопець прагне стати висококваліфікованим електриком. Наразі він навчається у 9 класі та вже цього року планує вступати у професійне училище та освоювати фах.
Я хочу відновляти країну після війни, всю інфраструктуру та допомагати людям, робити житло для людей, проводити їм енергію, щоб все було безпечно і всі могли користуватися.
Наразі робітничі професії є неабияк цінними. У навчальному закладі облаштований сучасний навчально-практичний центр, де здобувають навички ремонту та обслуговування устаткування майбутні електромонтери. Окрім того, тут готують кваліфікованих фахівців у сфері обслуговування, ремонту та експлуатації техніки.
Дітей приймаємо на базі як після 9 класу, так і після 11 класу. Ще раз наголошую, безкоштовне навчання, одержання стипендії, є можливість одержувати заробітну плату, навчаючись в навчальному закладі під час виробничої практики, тому що всі діти, які виходять на виробничу практику, одержують за це кошти. Після закінчення училища роботодавці готові брати наших випускників, тому що є гостра потреба в робітничих кадрах.
Наразі у вищому професійному училищі здобувають освіту понад 300 учнів. І зараз, кажуть у ВПУ, важливо зацікавити молодь навчатися саме в Україні. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.